Поки студенти КПІ відпочивають у маяку, майбутні КПІшники проводять свій вільний час під приймальною комісією. Тож подивимось, чи легко їм це вдається. З якими проблемами найчастіше стикаються абітурієнти, ну, які до вас підходять? Чи часто вони взагалі підходять до вас?
Часто досить підходять. Вони в багато випадках не знають, що є оця система там, де е, треба пріоритети розставляти. один, два, три, чотири, п'ять. І вони ставлять одну спеціальність і якби плутаються. Багато хто взагалі не знає, куди він іде. Тільки що знають, що хіміко-технологічний, хіміко-технологічний, а що там, власне?
А найчастіше до нас підходять, щоб дізнатись, як поступити на ФІОТ і як пройти в лінгвістику.
While you had time and still it short.
От ви хочете виробляти електроенергію чи бути її споживачем? Якщо хочете виробляти і розповсюджувати, то вам ФА.
Питання, хто при- придумав таку цю штуку? Що це називається і з чого воно виробляється, і що це?
Ну, скажімо, це вітрячок. Але придумали його студенти і дуже-дуже давно. Макет вертольота, який літає без двигуна внутрішнього згорання на електричних двигунах, маючи на своїх лопастях сонячні батареї.
You see the clever girls look for the clever boys, and then the clever boys seem to have a different choice. They want a good-looking chick that likes to blow them away, someone that laughs at all the funny little things they say.
Р Т Ф – це легенда, Р Т Ф – це факультет, який дає як всесторонній розвиток студентів, це сім'я певною мірою для наших студентів, так і орієнтує людей на подальше життя дуже-дуже сильно. Тобто, як кажуть, Р Т Ф і навчить, і накормить, і в люди виведе.
Эм, Ну, во-первых, не очень большой проходной балл по сравнению со многими э, факультетами, при том, что знания в основном не уступают. Э, У нас преподается много компьютерных специальностей, развиты всевозможные исследования материалов э, в нанотехнологиях, там нанопленки, нанотрубки, есть специальные э, две лаборатории, которыми эти, которые занимаются исследованиями этих материалов. Э, Имеется неплохая база оборудования, там миллионный микроскоп стоит э, на факультете, к которому даже допускаются студенты для проведения своих научных работ.
А,
Огромное множество студентов ездит за границу, можно вот даже посмотреть.
а куди іменно?
Основные это, конечно, Япония, Польша, э, да, в Германию.
Німеччина?
В Германию очень много людей уезжает, потому что сотрудничество инженерно-физического факультета с Германией очень сильно развито. Ну и вот присутствовали, конечно, во Франции, Англии люди.
Ну, вони потім поверталися чи там залишались?
Ну, около половины там остаются.
Так, ви тут з сином чи з донькою, чи ви самі абітурієнт?
А я схожий на абітурієнта?
Ну а чому б і ні? У нас КПІ такі, що ми всіх запрошуємо до нас.
Але мені вже, мабуть, пізно отримувати другу освіту. А я з племінником тут.
А на який факультет? Який він факультет обрав?
Е, Факультет ФЕЛ.
ФЕЛ. І тільки ФЕЛ.
Ну, е, він ще має намір на факс піти.
І тільки КПІ ви обрали?
Тільки КПІ однозначно.
І з якого ви факультету, розкажіть, будь ласка.
Приборотехнический факультет, это дозиметр.
Кафедра НЭПСа – это у нас измеритель скорости газовых потоков.
Ого. Так оно уменьшается.
Ну так правильно?
Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут триває.
Давай ще.
Так, до нас дуже багато поступає, бо наша спеціальність зараз починає користуватися дуже великим попитом. Ви дивіться, що робиться навкруг.
Що робиться?
Знати, що робиться навкруги, що, яка ситуація з довкіллям, з їжею, з водою, з повітрям. І це наші студенти все знають. А ми їх готуємо, щоб вони все знали і впливали на рішення урядових інстанцій. До речі, магістрант Кущовий Сергій вчора отримав диплом з відзнакою.
Ой, вітаємо, вітаємо.
Тобто тепер він уже не магістрант, а магістр.
А що тобі це таке подарували? Що це в тебе таке?
Ага, він зараз буде сором'язливо розказувати, я скажу за нього. Він вступає в аспірантуру, а оце його аспірантська робота.
Що це?
Він уже почав працювати.
О, а так покажи нам, що там.
Керівник аспіранта Кущового, професор Масло Володимир Петрович.
Да.
Ідіть сюди.
Чорнослів віжу з горіхами, да? Чи що це?
Да-да-да, ні.
<laughs>
Розвернися так.
Ти цукерки будеш нам давати?
Отак. Постав під кутом зору.
А що?
Мы сделали солнечную батарею на основе нашего нового патента, который вот сейчас рассматривается. Значит, это солнечная батарея с высокой эффективностью и с высокой надежностью. И вот мы сейчас будем проводить исследования по характеристикам этой солнечной батареи.
Кого ви розробляли?
Ну, Сережа, наверное, год думал об этом.
Так ти сам придумав?
Ні, звісно ж, Володимир Петрович мені допомагав.
А, і сам придумав, кажи, що сам. <laughs>
Before it was too late.
То ти прийшов братика підтримати? Не знаю, да, да. А який ти факультет обрав?
ФАП.
Який?
ФІОТ.
ФІОТ? А тільки ФІОТ ти обрав? Чи ще куди?
Так.
І тільки КПІ обрав?
Так.
У него своя, у него своя приемная комиссия.
Сколько сдали документы?
Э, да.
И сколько вы потратили время на это?
Долго.
Ну, сколько?
Ну, где-то час.
Ну, вы довольны, да?
Да.
дві тисячі одинадцятим роком однозначно різниця, тому що ну, всі, всім відомо, що в цьому році е, більше випускників шкіл, фактично, ну, приблизно десь в, в два рази. Тому ми очікували дуже великий потік абітурієнтів. Е, тому ну, на даний час от, про- пройшло тільки два дні прийому документів, ми вже прийняли більше трьох з половиною тисяч заяв. І це, е, тут трохи уточню, це мається на увазі По кількості осіб, не по кількості поданих заяв, ну, тому що відомо, що кожна особа може подавати на три напрямки підготовки. Ну, у нас суто технічний вуз, то, то, тому більшість напрямів підготовки у нас українська мова, математика, фізика.
А, технічно. Угу.
А деякі приходять, там, наприклад, українська мова, математика, якийсь інший предмет, і хочуть вступити до нас у вуз, ну, але ж це відповідно неможливо.
Угу. Угу. Угу.
Або в цьому році на державному рівні було затверджено рішення, що мінімальний бал по профільних предметах, по профільних, для вступників до вузів третього четвертого рівня акредитації, ну, NTUU, відповідно, як найкращий вуз з найвищим рівнем акредитації, це само собою зрозуміло, мінімальний бал по профільних предметах мінімум сто сорок балів.
Угу.
Тому якщо по профільному предмету нема сто сорок балів, також людина не допускається до участі у конкурсі.
Угу.
У нас є ще одне обмеження, то про, по одному з профільних предметів ще повинно бути не тільки сто сорок, а сто п'ятдесят. Тобто два профільних предмети у нас фактично на всіх напрямах підготовки і один мінімум сто сорок, один мінімум сто п'ятдесят. Без цього ми не допускаємо до участі у конкурсі. Традиційно найбільшим попитом пользуються напрями підготовки, пов'язані з програмуванням, комп'ютерні напрями в цьому напрямі і напрямі суто гуманітарні напрями підготовки. Мінімум п'ять років NTUU КПІ є найкращим технічним вузом України. І це вже затверджено на всіх рівнях. Більше того, наш вуз вийшов навіть на міжнародний рейтинг. В міжнародному рейтингу ми також кращий український вуз.
Так несподівано побачити одну дівчинку при факультеті прикладної математики. Можу спитати, чому ти обрала цей факультет і чи обрала ти тільки КПІ, можливо, ще якісь університети?
Ну, один із університетів, який я обрала, це саме КПІ, тому що я вважаю, на цьому факультеті я зможу реалізувати себе повністю. Ну, е, скажімо так, е, я тяжію до точних наук, до прикладної математики. Гадаю, це буде саме моє.
Міс факультету, я думаю, ти виграєш. Як ви бачите, вступна кампанія йде повним ходом, тому, шановні абітурієнти, у вас є ще місяць, щоб подати документи в наш улюблений КПІ. Уху!